Привіт! Ну і це щоденна рубрика на моєму каналі «Мотивація для захисників і захисниць України». Я бажаю вам, дорогі наші захисники і захисниці, щоб ви прожили довге, заслужене вами життя, бо ви заслуговуєте на нього. Щоб ви повернулись живими і здоровими, в котрий раз не втомлююся повторити, щоб ось ця краса природи сяяла для вас ще довго-довго років, щоб ви усміхались повсякчас, щоб мали прекрасну родину, щоб ваші кохані матусі, сестри і брати дочекались вас живими і здоровими. Живіть довго на своїй рідній землі. Живіть, живіть, де б не були. Ну, і позування для захисників. Світи ж вам сонце щастя і довголіття небо вам цвіти. Хай не буде суму для вас, не буде розлук довгоденних, а буде усмішка в житті, а буде вам радість зустрічна. Живіте ж ви довгі і довгі роки.